На вебінарі кожен учасник, дякуючи прекрасному чарівному методу арт-терапії, а саме техніки спонтанного малювання, зможе ніжно, бережно, м'яко доторкнутися до свого стану, можливо, вперше за довгий час, дослідити, які ж потреби вашого тіла, побачити, що забирає вашу енергію, що не дає вам можливості реалізовуватися, і що навпаки надає цю енергію, що є тими заправками, на яких ми можемо отримувати наше пальне для того, щоб реалізовуватися. Кожен з вас вийде з певним планом, як ми можемо задовольняти наші потреби. Перше, що хоче моє тіло, куди дівається моя енергія і як я можу її отримувати ще більше і ще більше для самореалізації. Чекаю вас на вебінарі 27 квітня о 19 годині по Києву. Я вже жду з нетерпінням в можливості поділитися з вами своїм досвідом та також дати можливість вам відкрити нові двері до своєї енергії. Чекаю вас!